Цель ам Зее. А чи знаєте ви, чим це австрійське містечко пов'язано з сімейством Порше? І чи ви знаєте, що це відомий європейський курорт? Вітаю вас, шановні глядачі. Отже, кінець липня 2000 року, Цель ам Зее зустрів нас от такою дощовою погодою. Гори затягнуті тучами, і картинка наче така якась сумна. А чи знаєте ви, що Цель ам Зее – це відомий європейський курорт? Причому цілорічний. Можливо, він не на слуху, але тут є дуже гарне озеро і багато гірських трас. І ця місцевість стала курортною ще у 19 сторіччі. І завдяки імператору Францу Іосифу. Дуже тут любила відпочивати Єлизавета Баварська, австрійська імператриця, відома ще як принцеса Сісі. Ще з 19 сторіччя це було місце відпочинку європейської аристократії. Костел святого Іполіта. Я не знаю, чи це випадковість. Може, ми попали на якийсь фестиваль, бо тут було дуже багато чого цікавого, і я вам покажу. А може, це для туристів роблять у вихідні. Отже, така центральна площа і місцевий оркестр. Ну, на запису збереглося, як вони грали, тому я зараз помовчу, і ви послухайте, що вони тут нам зіграли.
Так, я ще трошки добавлю. Дивіться, музика музикою, а пиво за розкладом. Ось такий бокал пива стоїть. Ну що, пограли. Ну, а далі треба розслабитися. Я вже казав, що в Європі це місце дуже відоме. А ось у нас про нього якось небагато людей знають. І може після того, як ви подивитесь це відео, захочете сюди приїхати. Знаходиться тут велике озеро Цель, звідси і назва містечка Цель ам Зее. Знаходиться високо в горах, влітку відпочинок на озері, в горах, а взимку багато горнолижних трас. Ну і звідси недалеко знаходяться ще інші гірськолижні курорти. Так що працює єдиний ски-пас на всі ці курорти. А влітку ось такий активний відпочинок. На озері невеличкі такі моторні лодки з електромотором. Усього дві швидкості. Це 2000 рік, я не знаю, що там зараз, але подивіться, яка тут краса. Ну і що хотів розповісти ще, я вже казав, чим це місце пов'язано з сімейством Порше. Це Гранд-готель, знаходиться на такому півострові. Ну, це, мабуть, самий такий крутий готель на узбережжі. Ну, точніше, у 2000 році був, може, зараз вже щось є і нове. А Цель ам Зее є резиденцією сімейства Порше. Тут знаходиться їхня сімейна ферма. Ще з 1939 року. І завдяки Порше це місце, точніше, це місто має розвиток. Вони опікуються розвитком цього міста, місцевим аеропортом. Так, тут є свій місцевий аеропорт.
Ну, звісно, аеропорт не приймає великі літаки, але туди прибуває багато приватних. І, до речі, біля аеропорту знаходиться дуже велике поле для гольфа. Ну, а поки що проїдемось по озеру і подивимося, які красоти навколо. Ну я ще хотів сказати, що крім цього, Порше проводить тут міжнародні дні Порше. Влітку і льодові гонки Грегор Порше. Ну, льодові гонки, звісно, взимку. Сім'ї Порше також належить один з отелей в цьому місці. Я точно не знаю, де. Ну, кажуть, що розташований він в якомусь історичному замку. Ось такий лебідь посеред озера. І, як не дивно, зробили ось такий великий фонтан. Ось на яку висоту він б'є. Ось і цей лебідь. Он які дощові тучі, но їх тримають гори. Якщо в перший день нас зустріла така дощова погода, то наступні дні вже було сонячно, було дуже гарно.
Для відпочиваючих є багато місць, де можна розміститися. Є і готелі, а є і такі, що виходять на воду. На березі озера знаходиться декілька населених пунктів. А ось і живі лебеді. Там була така велика фігурка. Ось теж якийсь такий вихід, сходи, щоб можна було покупатися. Ну, з того берега такий якийсь кам'янистий берег, так просто в воду не зайдеш. Вон які красавці нас вітають. Я казав, що це весь рік працює як курорт. І ось на парапланах. Ну, різні види відпочинку. Так, але ось було цікаво, куди ж він все ж таки сяде. Що просто на воду? Ну, як ви, мені здається, що це теж були якісь змагання. Там щось розміщене, і він туди садиться.
Бо тут ще й інші. Я казав, що тут є невеличкий аеродром, і це, мабуть, з нього піднімався літак, і стартували вони з нього. Так, а куди ж цей буде сідати? Так, ну мені здається, що він сідає на газон. Да, оце гарне приземлення. Так, що він там за ламбаду танцює? Так, а тут такі якісь дошки. Він приземлився прямо на дошку серед води. Оце точність. Ну, тягне планер. Ну, і я казав, що попали, була дуже цікава програма. Чи може це кожні вихідні, а чи може ми попали на якийсь фестиваль. Бо увечері у неділю був великий феєрверк на 2 години і виступ якогось місцевого рок-гурту над озером. Сцена знаходилась з іншого боку від Цель ам Зее. Ну і ось такі фігурки плавали по озеру. Ну, звісно, тягнув їх якийсь катер. Ну, феєрверк супроводжував виступ цієї групи майже цілу годину. Звісно, що я вам його не буду показувати всю годину. Покажу тільки самі такі кращі моменти. Ось бачите, сцена.
Ось ці музиканти, мабуть, місцеві жителі їх знають, бо всі зустрічали їх овацією. Ну, звісно, нам вони невідомі. Мінялися кольори підсвітки. Отак вони почали виступати, а потім несподівано розпочався феєрверк. Ну і якщо вам набридне феєрверк, ви можете перемотати, а я ще покажу там в кінці трошки вечірнього Цель ам Зее. Причому феєрверк був з різних боків, в різних місцях. Ну, всю панораму я навіть і не зможу показати, бо камера не широкоформатна. Нагадую, що це все аналогова плівка, VHS-камера, точніше VHS. Ну, як змогли, так і передали. І все це над озером. Звісно, дуже вражає, дуже було цікаво, дуже було красиво. Майже всі ці установки знаходились на іншому березі, тому було дуже гарно все видно. Ну, я феєрверк буду недовго показувати, тут така невеличка нарізка з найкращих моментів. Ну, можливо, не всі кольори передаються.
Ну що, набридли феєрверки? Ну, хто додивився, все. Переходимо далі. Ну і трошки ще вечірнього Цель ам Зее. Все підсвічувалось, все в огнях. Ну і отель Лебзелтер, де ми жили. Дуже гарний готель в такому ось австрійському стилі. І розташований у центрі міста і неподалеку від озера. Отже, якщо вам сподобалось наше відео, поставте лайк, підпишіться на наш канал. Буду ще робити відео з цієї плівки. Мандруйте разом з нами.